Запис. І будемо працювати. Так. Ось попередній урок уже записаний, але то була математика. То вас ніяк не стосувалося. 22-й, наскільки я пам'ятаю. Так, є. Сьогодні ми працюємо, до речі, над такою трошки математичною темою. Навіть якщо ви по математиці цього ще не вчили, ми все одно маємо з вами розібратися. Так, скажіть мені, екран видно?
Так.
Отлично. Значить, тема називається «Вкладені алгоритмічні структури розгалуження». І хто із вас мені нагадає, що ми розуміємо під розгалуженням? Який це набір команд у скретчі? Хтось пам'ятає? Розгалуження.
Поділ.
На декілька варіантів.
Або так,
Правильно?
або ні.
Хорошо, отлично. А для того, щоб вибрати правильний варіант, що ми маємо перевіряти? У Вані теж затормозило. Що перевіряється для того, щоб здійснити вибір варіанту? Не пам'ятаєте? Якась умова. Тобто треба вказати на умову, що буде перевірятися. І так, службові слова, про які я хотіла запитати. Ваня мені трошки сказав правильно, але не зовсім те, що я хотіла почути. Якщо, то і інакше. От оці службові слова у скретчі представляють собою розгалуження. Пригадали таке? Угу, хорошо.
Так.
І пішла у нас перша задача. Так, рамочку посуваю вниз. А ви, шановні, записуєте в своїх зошитах. Тут написано: створити блок-схему та програму для знаходження значень функції за формулою на зразку. Бачите, як виглядає формула? Оце так ви її повинні написати, з такою фігурною дужечкою. Захоплює вона два рядочки і різні ікси розглядаються. Давайте, переносьте в зошит як задачу номер 1. Скажете, коли готові.
Все.
Отлично. Тепер, перш ніж ми підемо далі до схеми, я хочу наголосити на умові самі. Дивіться, для всіх іксів у верхньому рядочку менших за 0, це означає мінус 1, мінус 2, мінус 3 і так далі. От для таких чисел формула для обчислення y буде від х відніміть 1. Тобто, якщо у мене х мінус одиниця, я підставляю її на місце х, і виходить мінус 1 відняти 1. Так, що ви там з математики помните? Скільки вийде? Мінус 1 і мінус 1.
Нуль.
Не вийде 0. Вань, точно не вийде 0. Уявили термометр?
Буде 2.
З яким знаком 2?
Мінус 2.
З мінусом. Якщо температура була мінус 1 градус і вона понизилась іще на 1 градус, то стало мінус 2. Значить, у першому випадку у нас там будуть получатися постійно від'ємні результати. Бо ми беремо від'ємне число і ще його понижуємо на 1 градус. Правильно? А в другому випадку нижній рядок, дивіться, якщо ікси більші за 0, тобто 1, 2, 3, 4, неважно яке, но якесь додатнє, то формула для обчислення буде: додайте до вибраного числа ще двійку. Наприклад, якщо х 5, то це буде 5 додати 2. Автоматично виходить скільки?
7.
7.
7. Ми організуємо нашу програму пізніше таким чином, щоб кожного разу він чекав, поки ви дасте йому конкретне значення х. Тобто він питає у вас, який х, ви кажете йому число, він рахує результат. Кажете нове число, він рахує новий результат. Зрозуміли? Угу, хорошо.
Так.
Тепер переходжу до блок-схеми. Тобто це малюночок, який зображає розв'язання даної задачі. І так, давайте подивимося, чи все тут правильно. Початок алгоритма – це у нас команда, коли натиснуто прапорець, тири-пири. Першим блоком ми должні будемо ввести значення х. Я покажу у програмі, як воно реалізовується. А потім обов'язково вказати якусь умову для перевірки. Дивіться, якщо в отій системі з фігурною дужечкою два різних варіанти для х, один написано, якщо х більше, другий написано, якщо х менше. Вам обидва писати не треба. Вам треба написати лише якусь одну із цих умов. Правильно?
Отлично. Я вибрала більше. Не помню, з якої причини я її вибрала, понравилось. І так, якщо х більше за 0, і відповідь буде так, тобто у вас п'ятірка, сімка, дев'ятка і так далі, то формула, за якою ведеться обчислення, це додавання двійки. Якщо відповідь на це питання буде ні, то формула помінялася. Надо віднімати одиницю від заданого числа. І нарешті комп'ютер должен вивести результат на екран. Зрозуміло? Всім поки що ясно? Хорошо. Ваня каже хорошо. А тепер скажіть мені, перш ніж я перейду до програми, що обов'язково треба спочатку зробити?
Відкрити програму.
Так, відкрили програму. Далі що?
Коли натиснуто прапорець.
Ага. А подивіться на схему, що тут приймає участь у розв'язанні? Хто приймає участь у розв'язанні?
Якщо то інакше.
Га. А X і Y не приймають участь? А це ж змінні, а в скретчі наперед їх ніхто не дає. Що ми маємо зробити перед початком програми?
Створити їх.
Створити змінні X та Y. От зараз ті, хто в домашньому не розібрався, де воно створюється, будуть зі мною разом пригадувати. І так, переключаюся на програму. Дивіться, що робиться. Коли натиснуто на прапорець, спочатку Scratch задає нам питання, якому числу дорівнює х, тобто, що ви хочете взяти. І чекає, поки ми цей х не введемо з клавіатури. Ви поняли? Ось ця команда оранжева. Надати х значення відповідь. Тобто він почекав, ми написали з клавіатури, він його запам'ятав. А далі що він робить? Підождіть. Ага, да, все правильно. Якщо оце число, яке він отримав, більше за 0, то y буде рахуватися за формулою до х додати 2. Тобто до даного числа додаємо двійку. І він оцей y виводить на екран. Тут 2 секунди, я поставлю трошки більше, щоб ви встигали помітити. Інакше, тобто якщо умова не виконується, y шукається за формулою з відніманням. І теж результат виводиться на екран. Принцип понятен? Відповідає воно оцій схемі, яку я намалювала для вас?
Ну, мабуть, відповідає. Ну, давайте попробуємо.
Так.
Так, зменшили екран, посунули так, щоб його було видно, але воно не заважало. І запускаємо Scratch. Для тих, хто забувся, да, є онлайн-версія і є та версія, яку ми встановлюємо на комп'ютер. На жаль, для смартфона скретча немає. Хоча ми шукали і пробували його знайти. Скретч. Так. Стадніченко. Це хто? Це ваш? Ваш.
Да, Міша.
Мішенько, хорошо. Краще пізно, ніж ніколи. Такс, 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 такс. Щас. Ну, давай, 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 давай. О, надумався. Яка мова? Нормально, українська мова. Значить, все благополучно. Як я й сказала, перший етап – це створення змінних. Їх у нас буде аж дві. X та Y. Правильно? Беру розділ змінні, натискаю «Створити», і вони у мене англійськими малими літерами.
Так.
Ти чому не натискаєшся? Натиснись, пожалуйста. Так, на клавіатурі вроді теж англійська, зараз провіримо. Да, все правильно. X створила одразу, воно появилось на сцені. Помітили? Якщо я синю галочку приберу, воно зникає. Но воно мені надо, я його ставлю. І так само Y єсть, гаразд. Теж появилось на сцені. Для нас. Вот так. Поки що все зрозуміло?
Так.
Отлично. Тепер команда блакитного кольору. Підождіть, спочатку події і прапорець. Поспішила. Так, команда блакитного кольору, яка називається «Запитати». Ось вона у нас є. Так, ну і вмісто «як вас звати», ми спитаємо, яке число, або якому числу дорівнює х, або який х, щоб було трошки покоротше. Який х, знак запитання. І чекає. Далі я беру яскраво-оранжевий колір. Це у нас розділ змінні. І команда надати. Пам'ятаєте?
Вибачте, а я тут зайшов, а це треба робити після уроку?
Після уроку, сонечко, ти будеш робити домашнє завдання, поки я похожі програми пояснюю. Вам схожа задачка буде додому. Так що включайся в роботу і запам'ятовуй. Добре?
Ага.
Ага, хорошо. І так, іксу надаємо значення якого кольору, куди мені заходить?
Олівець.
Точно. Відповідь слово на блакитному фоні. Хіба мені не в датчики треба зайти?
Датчик.
Датчики.
Датчик.
Датчик.
Ось беру відповідь і тягну її ось сюди. Так, вона повинна відображатися. Бачите? Ось.
Так.
І кіт в мене буде говорити, і відповідь буде відтворюватись. Тобто, якщо біля такої команди є квадратик, і ви поставите галочку, воно появиться на сцені. Понятно? Слідуще. Дивіться, не яскраво оранжевий колір, а чуть-чуть блідіший, значить, це розділ керування. І отут у мене вилочка з трьома зубчиками.
Темно-жовтий.
Бачите? Отлично. Так, тепер перевірка умови. Який фон? Якщо і там йде блок шестикутний. Який колір?
Оператори.
Оператори. Отлично. Так, знак більше. Шукаю одразу такий знак і вставляю його, зупинися, не треба мені виконуватися. І вставляю його в свій проміжок. Замість першого порожнього кружечка, що мені треба зробити?
Зайти в в блок
Вставити X.
Змінні,
керування, а, в змінні і вибрати X
змінні і потягти букву. Отлично. Тільки отут не 50, а 0. Так, поставиться, поставилось. Хорошо. Тепер знову який блок я заходжу?
Змінні.
Молодець. А, я, кстати, якраз уже тут. Надати Y значення. Це верхня довга команда. Надати букві Y значення. І ось тут ми повинні створити формулу.
Мінус один. Треба зайти в оператори.
Треба в операторі, тільки хіба там мінус один, верхня команда з плюсом.
А, верхня? Верхня з плюсом.
Да. І так, я потягла додавання. Знову, що на перше місце?
Тепер змінні і знайти X.
Змінні. Отлично. А от двійку треба писати вручну знову. Тобто, коли ви берете цифри, ви пишете їх самостійно. Зрозуміло?
Так.
Тепер для того, щоб він відобразив результат, я заходжу в фіолетовий блок, правильно?
Так.
Вигляд.
Говорити, отлично, прямо сюди втис.
Тепер нам треба зайти в змінні, взяти Y і вручну вписати 2 секунди.
Тільки давайте не дві, давайте трошки більше. Пам'ятаєте, я казала? А то можемо не встигнути усвідомити, що він там говорить. Так, а тепер дивіться, я ж умна.
Тепер надати змінні, надати Y значення.
Х мінус 1, правильно?
Формулу ми ж помним?
Плюс 1, так.
І я візьму дублювати, бо я кажу, що я умна, да? Я його зразу посуну і просто відкоригую. І так, на цей раз мені в операторах треба віднімання. Поставили. І ікса сюди, а сюди... О, промазала. А сюди один. Во, діло в шляпі. Все остальне правильно. Так, тепер я чуть-чуть посуну, щоб не застувало. І так, дивіться, у мене случайно нажалося зразу запустити програму, і він уже питає, який ікс? Слухаю ваші пропозиції. Хочете яке число взяти першим? Скажіть.
25.
25. Воно більше ікса, значить, воно автоматично попадає у першу гілку, там, де х додати 2. Я наперед знаю, що 25 плюс 2 буде скільки?
27.
27. І так дивимося вниз. Якщо ви хочете комп'ютеру оце число відправити, ви не забуваєте лібо галочку оцю нажати кнопкою мишки, лібо натиснути Enter. І так, і так можна. Натиснула. Він мені каже, відповідь 25. І що він нічого не робить? Я що, дважди натиснула? Алло, гараж. 25 тобі сказали. Enter. О, порахував. Якщо х 25, тобто відповідь 25, то y буде 27. Все правильно працює. Так, давайте-ка я оцю відповідь уберу з екрана. Щось вона мене трошки смущає. Може, із-за того він і глючить. Так, тепер беремо інший варіант. Якесь від'ємне число.
Мінус 100.
Давайте мінус 25.
Я спочатку мінус 100 візьму, а потім мінус 25. Хорошо?
Добре.
Мінус 100. Я знаю, що воно попало у нижній варіант, той, що говорить інакше. Це значить, від мінус 100 треба буде віднімати одиницю, це вийде мінус 1. Ой, Боже, що я таке сказала? Мінус 101. І так, нажимаю Enter. Він мені каже, мінус 101. І на сцені, і сам Скретч говорить. Зрозуміло, як працює?
Так.
Тепер давайте мінус 25. Как просили, так и сделаем.
А давайте потім мінус 3567.
Не вопрос. Так, мінус 25 сначала, Enter. Получается мінус 26, потому що додали ще одиничку. Все правильно. І щось там 3000, не помню.
Мінус 3675.
Отлично. Буде 76, я це і так знаю. Enter. 3676. Ну, ви ж не забувайте, що для першого разу я взяла формули дуже простесенькі, а задачка то може ускладнюватися, і кожного разу формула ставатиме довшою, складнішою, і числа порахувати стане важче. Правильно?
Так.
Ага. І так, оцей алгоритм зразу під вашою умовою задачі ви зараз прямо з екрана пишете. Всі пам'ятають нюанси, як писати?
Так.
Особливо команду «якщо», що там треба квадратну дужечку таку зробити, яка захватить хвостиком щось. Помните?
Так.
Помните? Так, вперед, а я жду. Мішенька, не сидим, не ждем. Програму записали бігенько в зошит. Щоб вона у тебе як приклад була, коли ти будеш робити щось. Це ж ви на слідущій неділі виходите вже в школу, правильно?
Так.
Угу, хорошо. Будемо знати. Ну, дасть Бог, тривог не буде. Не буде тривог, то все благополучно напишемо. Якщо тривога буде, то ну, контрольну прийдеться перенести або після уроків будете самостійно робити. Ой, там уже подивимося.
Як прогрес?
Я ще пишу.
Хорошо, я поняла. Так, Ваня вже закінчив, по ньому видно. Ще є люди, які закінчили? Нема поки що. Так, кролики, як там справи? Уже можна далі йти чи ні?
Я останнє дописую.
Так, ну це сказала тільки Сніжана. Ваня уже. Віка, як у тебе діла?
Я все.
Так, Катя Кривошеєва, як у тебе діла?
Я все.
Так, добре, хто тут у нас іще є? Вікторія Репетій, Дар'я Шпильова. Як у вас справи, дітки?
Я все.
Угу.
Я теж уже все.
Добре, значить, більшість вже завершили.
Ну, хорошо, підемо далі. Це була перша задачка, в якій, як ви зрозуміли, всього-навсього дві формули використовуються. Ці дві формули залежать від перевірки однієї єдиної умови. Тепер переключаюся знову на презентацію, де вона тут у мене, і з поточного слайда. Зараз, з поточного. Так, задачка 2 дуже схожа на попередню. Що тут змінилося?
Множення і числа помінялися, і там був 0, а тут 5 уже.
Так, але умов все ще лише дві, правильно?
Так.
Так, хорошо. Чи буде це суттєво впливати на нашу програму? Якщо умов все ще дві?
Так.
Суттєво, в смислі, структура поміняється?
Так.
Структура поміняється програми?
Ні.
Ні. Поміняються лише цифри та формули. Все решта залишиться абсолютно те саме. Погоджуєтеся?
Так.
Отлично. Тоді давайте попробуємо її реалізувати самі. Тобто алгоритм у презентації є, але я на нього не дивлюся. Я дивлюся тільки на саму формулу. Заготовка програми маю в ній, ой, трошки скаче, що я першим долгом маю в ній поміняти? Опля.
Множення.
Повітряна тривога.
Ой, тривога. Так, народ, я попробую це, якщо встигнемо, допровести з якимось іншим класом і відеозапис ще й на них зробити. Якщо у мене щось не вийде, я вдома, либо сьогодні, либо завтра запишу до кінця цей урок сама. Зрозуміли?
Так.
А поки що ви відключаєтесь, матеріали будуть надсилатися. Зрозуміли мене?
Так.
Так.
Хорошо, будьте у безпеці і до зустрічі.
До побачення, гарного дня.
Дякую, до побачення.
До побачення.